Одна з доволі цікавих портативних ретро-консолей є консоль Game Boy Advance, тому що вона і доволі потужна, і працює на картриджах як ретро-консолі, і має доволі непогану ігротеку. Ігротека є як 2D-шна, так і 3D-шна, але, звісно, 3D-ігри виглядають тут набагато, чи 2D-ігри виглядають на цій консолі набагато краще. Є гра, наприклад, Disney's American Dragon Jake Long Rise of the Huntsclan. Ця гра це, можна сказати, суміш бітемапу і суміш платформеру. Гра доволі цікава. Ну, якщо чесно, мені, як для такої маленької консолі, вона дуже сподобалась. Це не класичний beat 'em up в тому плані, що ви йдете по місту і просто лупашите якісь ворогів. Вона, по-перше, зроблена по діснеївському мультику, тому і мальовочка тут як в мультику, і вона більше схожа на платформер з елементами beat 'em up у, тому що нашому герою треба буде тут стрибати по платформам, треба буде заїжджати на якихось підйомниках, ліфтах і таке інше. І просто йти по місту, але в такому звичайному стилі. Вороги тут також різноманітні. Вони кумедні, вони мультяшні, але вони доволі небезпечні. Ну, але наш головний герой має дуже непоганий набір ударів. Він може їх бити звичайно, просто руками, може бити їх там в присяді ногою, може бити в стрибку, але не ногою, а рукою, як можна було б звикнути. І ці удари можна вар'їрувати, перестрибувати ворогів, щоб вони стояли на одній лінії і одразу бити двох-трьох супротивників, щоб вас не обходили. Хоча вороги тут доволі розумні, будуть вас обходити, намагатися вдарити. Як я вже й сказав, вороги різноманітні, тут не тільки люди, тут і дракони, тут і миші, і кого тут тільки немає. І це доволі цікаво. Також у нашого головного героя є такі, можна сказати, супер здібності або суперудари у вигляді його друзів. Ви знаходите іконки його друзів, і у вас, можна сказати, в інвентарі або в менюшці на горі екрану буде можливість використати ну, поміч одного з таких, ну, верніше, таких друзів. Там в одному кармашку у вас один, в іншому інший, в третьому третій. Наприклад, вам будуть сипати з гори бургери, які ви можете збирати, і у вас буде поповнюватися здоров'я, або буде нанесений якийсь удар по супротивникам сильний завдяки вашим друзям. Ну і таке інше. В цілому гра доволі цікава, має красиву графіку, доволі приємну музику і цікавий геймплей. Трошечки зашвидко рухається персонаж, але це не дає такої, знаєте, некерованості, думки некерованості, тому що трошечки погравши, ви звикаєте з його якимись швидкими рухами і стрибками, і, в принципі, потім гра грається доволі нормально.